Чат GPT, Володимир Бражко, європейські клуби. Поїхали. Правда, це не європейські, ладно.
Не європейський?
Ні, ну це не європейський конкретно.
Я думав, це Кьольн може бути.
Дивись, от козел, це от, ну, якось це GOAT, типа, тут більш до це підв'язано, під GOAT.
Ну. Не знаю.
GOAT, так, це знаєш, кажуть, типу, коли якийсь там крутий футболіст.
Ну, це я знаю, але я не знаю цього клубу.
Да. Ну, от один із таких прям суперфутболістів грає в клубі, в якому рожева форма.
А, Інтер Майамі?
Да. Ну, GPT так зробив.
Ну, ладно.
Давай далі.
Це Болоньєзе.
О, Болоньє?
А це Болонья.
Да, хорош. Так, наступна команда.
Бенфіка.
Да. Четвертий.
Лестер.
Хорош. І остання команда.
Але Лестер вже не з Лондону.
Да, ну але типу Англія, знаєш, там краєвиди Англії. Так, переходимо до останнього логотипа. Дивись, кольори. От прямо звернув шейхи, десь є такі кольори. Недавно команда ці шейхи придбала.
Ньюкасл?
Да, хорош. Хорош, ну все, дякую тобі за участь.
<laughs> Нормально.